Сьогодні у випуску «Час пік» розвиток молодіжної політики. Ясінянська громада бере участь у проєкті «Впливові».
За допомогою проекту нам все-таки вдасться побудувати оцей невеличкий хоча б місток зв'язку між О М С і молоддю, тому що зараз це дуже нестійко.
Впорядкування заповідника в Оноківській громаді геодезисти провели перевірку.
Маємо таку ситуацію, що багато землекористувачів пригородили собі частину цього заповідника.
Повертають радість бачити, як офтальмологічний центр Мукачева допомагає бійцям Зе Се У і не тільки.
Праве око вже сто відсотків, а ліве дев'яносто відсотків.
восьмого листопада відбудеться суд у справі побиття жінки працівником територіального центру комплектування в Ужгороді. Про це повідомила у Фейсбук на своїй сторінці потерпіла Тетяна Новак. Ближче до цієї дати я обов'язково зроблю анонс для ЗМІ і всіх охочих прийти на суд в Ужгороді, повідомила Тетяна. Крім того, додала, що вже знайшла адвоката, працює і готується та має твердий намір відновити справедливість. Нагадаємо, у червні цього року нетверезий працівник Те Це Ка побив жінку. Згодом у Міністерстві оборони України заявили, що звільнять працівника, що і зробили. Чоловік свою провину визнав, так само і те, що знаходився у нетверезому стані. Поліцейські Ужгорода затримали зловмисника, який викрав велосипед і дитячий візочок з місцевої багатоповерхівки. Зранку надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць міста з двох різних під'їздів одного будинку зникли велосипед і дитячий візок. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясували, у ніч на двадцять четверте вересня фігурант проник до під'їздів багатоповерхівки і викрав звідти дитячий візок і велосипед, завантажив їх в автомобіль марки Volkswagen Golf і зник у невідомому напрямку. Причетним до крадіжки виявився сорокачотирирічний місцевий житель. Фігуранта поліцейські оперативно розшукали і затримали. Слідчі вилучили у нього крадені речі і повернули їх потерпілим.
Унікальна заповідна місцевість, де зростають стоп'ятдесятирічні дерева породи сосна чорна, знаходиться неподалік Ужгородщини у селі Оноківці. Це природозаповідний фонд у мікрорайоні Лиса Гора під назвою «Чорна сосна», який перебуває на балансі Оноківської громади. Його передали під місцеву охорону ще в дві тисячі першому році. Проте тодішня влада на баланс його так і не прийняла.
Наша територіальна громада навіть не знала, що е, ця пам'ятка знаходиться в нас е, на балансі як об'єкт культурної спадщини. Але у зв'язку з тим, що до нас завітали екологи і здійснили там, ну, огляд певний, так скажемо, так, то ми е, почали е, у свою чергу трошечки впорядковувати документи. Ну і виявилося, що в дві тисячі першому році на адресу сільської ради прийшло охоронне зобов'язання. Воно було розписано на одного з заступників сільського голови.
Однак він не розписався, не отримав, і це охоронне зобов'язання кудись невідомо зникло. Ми тепер його підняли, знайшли, ми ходили в департамент екології, підняли документи, чесно кажучи, ну, почали в цьому розбиратися. І дійсно такий документ існує, і наша громада готова виконувати це охоронне зобов'язання.
Відтак кілька місяців тому тут завершили процес земельної інвентаризації під ботанічною пам'яткою та присвоїли кадастровий номер земельної ділянки.
Кадастровий номер, належно оформлена земельна ділянка – це перш за все перший захист, так скажемо, тим, що то не передаш потім під якийсь інший вид цільового призначення цю земельну ділянку громадянам там, чи фірмам різним і так далі. Ми вже були зацікавлені і направлені, тому що за, получається, у нас дві тисячі двадцять третій рік, за тридцять три роки це ніхто не додумався зробити. Ну, нехай у нас інвентаризація офіційна пішла з дві тисячі третього року, можна було присвоїти кадастровий номер і облікувати належну земельну ділянку, але жодній владі це в голову не приходило.
Проте в ході упорядкування документації з'ясувалося, що одинадцять землекористувачів здійснили самозахоплення природозаповідного фонду «Чорна сосна». Тож у сільській раді створили комісію, до складу якої увійшли і геодезисти, які спільно виїхали на місце події для встановлення фактичних меж заповідника.
Там туалет, був туалет перестроєний повністю, а тут мали каптюр.
Ну тоді ми йдемо вдаримо тільки колик та і все. Ну.
Прошу, ну, тільки через то заходить, через вулицю.
Маємо таку ситуацію, що багато землекористувачів пригородили собі частину цього заповідника. А ще е, гірша ситуація, що в деяких вже є господарські споруди встановлені. Добре, що хоч нема завданої шкоди навколишньому середовищу, не повирубували дерева на своїх земельних ділянках.
Більшість місцевих про самозахоплення знає і з розумінням поставилася до ситуації, однак її вирішення покладають на плечі сільської ради. За словами секретаря Оноківської сільської ради Євгена Лейби, окрім парканів та споруд, які самовільно збудовані на території заповідної зони, під час обстеження тут виявили і кілька незаконних рубок.
Пні мають ознаки десять-п'ятнадцять років давнини, так скажемо, да, і історичного їхнього походження. І однозначно ми спілкувалися з Шпонтаком Юрієм, керівником департаменту екології, він це чітко усвідомлює, він це чітко розуміє, що це пні не сьогоднішні, що хтось їх викорчовував. І є процедура видалення їх офіційно. Станом на сьогодні Оноківська сільська рада не видавала жодних нікому дозволів там щось рубати, пиляти, зрізати і так далі. Так само департамент екології. Але у будь-якому випадку для того, щоб далі це не продовжувалось, їх треба ці пні облікувати, які є. Далі офіційно, згідно відповідних наказів і інструкцій, їх потрібно видалити. Пні мають історичний корінь досить давній. Ми це зараз фіксуємо відповідними комісіями.
І далі будемо реагувати. Ну, звісно, хотілося б знайти, хто їх спиляв у свій час, але я думаю, це буде не так просто. Ну, ми це покладемо на наші правоохоронні органи.
Наразі в сільській раді готують зобов'язання до землекористувачів звільнити захоплені ділянки, аби всі мали змогу відвідувати заповідник. Після тут планують взятися за благоустрій, зокрема впорядкувати територію, встановити шлагбаум та камери відеоспостереження. Також хочуть залучати і грантові кошти.
У Мукачеві згоріла надвірна споруда разом зі свійськими тваринами. Пожежа сталася двадцять четвертого вересня на вулиці Гастелло. До рятувальників звернулись жителі вулиці, які повідомили про пожежу у надвірній споруді сусідів. В управлінні Де Ес Ен Ес Закарпаття кажуть, опісля сусіди розбудили власницю будинку, яка спала. На місце прибули вогнеборці Мукачева вже о шостій п'ятдесят п'ять. Рятувальники локалізували пожежу на площі дванадцяти квадратних метрів, а о сьомій тридцять дев'ять ліквідували її остаточно. В управлінні додають, на жаль, всередині знаходилось дві свині і двоє кіз, двом з яких вдалося врятуватись. Внаслідок пожежі знищено два кубометри сіна, один куб дров. Наразі експерти визначають причину пожежі та суму завданої матеріальної шкоди. Смерека замість сосни. Закарпатські митники запобігли махінації з незаконного експорту хвойної лісопродукції. Порушення виявили на митному посту Дякове, що на кордоні з Румунією, під час митного контролю та оформлення вантажу з пилопродукції. За наданими документами, вітчизняне підприємство експортувало до Туреччини пиломатеріали обрізні хвойні порід сосни в кількості тридцять шість цілих вісім десятих метрів кубічних. В підсумку у вантажівці знайшли зовсім інший товар, а саме лісопродукцію зі смереки. Ці пиломатеріали вилучили. Їхню вартість встановить спеціаліст-експерт. Справу розглядатиме суд. З останніх пожеж, які виникли в екосистемах Закарпаття, найбільше сталося в Хустському селі Білки. Про це повідомили бійці Де Ес Ен Ес. До служби порятунку надійшло повідомлення о сімнадцятій сорок три від місцевих жителів. Як виявилося, вогонь охопив суху траву і чагарники на полі, де до цього була засіяна пшениця господаря. Рятувальники із села Довге прибули за викликом о вісімнадцятій сорок п'ять, ліквідували загорання на площі двох з половиною гектарів. На щастя, люди чи їхнє майно від пожежі не постраждали. Загалом же протягом цього року на території Закарпаття виникло двісті сімдесят дев'ять загорань в екосистемах. При цьому полум'я знищило майже сто п'ять гектарів рослинності. Майже три десятка земельних питань, які невдовзі винесуть на розгляд сесії, затвердили сьогодні на засіданні земельної комісії Мукачівської міськради. Розпочали з передачі матеріальних цінностей для військової частини. Далі ухвалили низку рішень щодо передачі в оперативне управління приміщень для медичного центру «Сім'я» і затвердили договори оренди земельних ділянок. Разом з цим проголосували і за затвердження проєктів землеустрою, серед яких і такі, що змінюють цільове призначення земель громади. Серед присутніх на засіданні і мукачівці, яких турбує доля земельних ділянок у громаді.
Я хочу задати питання.
Ну, будь ласка.
Громадська організація правозахисту споживачів. Скажіть, будь ласка, у вас є якась концепція по місту Мукачево щодо паркової зони взагалі? Бо там відтяпали, там відтяпали шматок паркової зони і називаєте своїми там приватна територія.
По-перше, це не паркова зона. Згідно зонінга, який затверджений у дві тисячі шістнадцятому році, у нас є розміщення проєктів забудови громадської, житлової, передбачено індивідуальної житлової забудови так само по місту Мукачево. І тепер вже
А тоді який зміст зміни цільового призначення?
Прошу?
Який зміст зміни цільового призначення?
Так дотримуємося зонінга, який зараз передбачений.
То ви ж житловою забудовою і, і так плідно займаєтеся, забудовою житлом. А вільні місця паркової зони, зелені місця поза
Ну ми не залазимо в паркові зони.
Е, Чекайте, ми розглядаємо зараз заяву. Є заява громадянина, є, є розгляд заяви.
На приватну територію.
Ми її або даємо, або не даємо. Ми зараз не говоримо про е, планування території. Планування затверджено планом зонування і генеральним планом.
В ході розгляду питань деякі з них виявилися недоопрацьованими, тож за рішенням комісії їх розгляд після вивчення відбудеться на наступних засіданнях. Ясінянська тергромада відтепер починає розвивати молодіжний лідерський рух. Серед дев'яноста учасників вона ввійшла до списку двадцяти п'яти фіналістів проекту «Впливові».
Проект «Впливові» організовує Українська академія лідерства в партнерстві з Easy Business, в партнерстві з Центром економічного відновлення за фінансової підтримки проекту USAID Говерла. Проект «Впливові» – це така можливість для всієї молоді з України об'єднатися в своїх громадах і реалізовувати ціннісні класні проекти, такі для реалізації і процвітання цих громад. Ми громади обирали дуже різноманітні. У нас є обласні центри, великі громади, є дуже маленькі, вплоть до того, що там п'ять тисяч населення. Це вся Україна. У нас є громади з Дніпропетровської області, з Одеської, Миколаївської, Полтавської, Чернігівської, Івано-Франківської, Закарпатської, Волинської, Рівненської, Житомирської. Тобто ми охопили якомога ширшу географію для того, щоб проекти взяли участь ті громади, які, можливо, до того не мали такої можливості.
Головна мета проекту «Впливові» – залучити молодь до розвитку своїх громад. Відтак більше двохсот активних молодих людей з усієї України об'єднають у спільноту впливових амбасадорів громад. Участь у проекті передбачає круглі столи, спільні бесіди представників громад та молоді і онлайн-навчання.
Ми, як представники органів місцевого самоврядування, прагнемо збільшити активну кількість молоді громади, актуалізувати, напрацювати креативні сучасні ідеї, адже молодь – це є наш креатив, і не тільки їх обговорювати, а і реалізувати в нашій громаді. Наразі зараз відібрано вісім молодих активних людей в громаді, які будуть безпосередньо працювати в цьому проєкті, але ми на цьому не зупиняємося. Ми Під час реалізації цього проекту ми будемо залучати більше молоді, як студентського віку, так і шкільного.
На першому етапі зустрічі з молоддю обговорили низку проблем, які є в громаді, і визначили шляхи їх вирішення. Зокрема, зосередили на певних напрямках, над якими будуть працювати надалі. Протягом наступних місяців молодь громади отримує можливість вивчати тонкощі проектного менеджменту, інструменти фандрейзингу, ефективні комунікації в команді, аби навчитися якісно планувати та реалізовувати свої ідеї і проекти.
За допомогою проекту нам все-таки вдасться побудувати оцей невеличкий хоча б місток зв'язку між О М С і молоддю, тому що зараз це дуже нестійко, молодь боїться йти до органів місцевого самоврядування щось вирішувати, тому що, ну, типу, існує оцей уявний бар'єр. І я дуже сильно сподіваюся, що цей проект допоможе нам його подолати.
По завершенню проекту учасникам презентують свої напрацювання на форумі впливових, аби мати можливість знайти партнерів і однодумців для більш успішної реалізації проектів у громадах. На Закарпатті відбувся West Carpathian Марафон. До першого марафону в західному регіоні долучилося близько півтисячі учасників із вісімнадцяти областей України. Основна дистанція – сорок два кілометри двісті метрів, командні естафети, дистанція на один кілометр і дитячий забіг. сто відсотків внесків кожного, хто долучився до West Carpathian Марафон, спрямують на потреби Зе Се У. За словами голови ОВА Віктора Микити, це історична подія в напрямку розвитку спорту для Закарпаття. Вперше на Закарпатті відбувся офіційний марафон, який цього року отримав міжнародний сертифікат, що дає можливість фінішерам дистанції сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів кваліфікуватися для відбору в топ світових марафонів. Знаково, що в цьому марафоні та його організації взяли участь заступники голови ОВА Мирослав Білецький і Василь Іванчо.
І ти мені кажеш, що там? А, нечесно. Що там?
Дітей на прийомі у лікарів офтальмологічного центру «Візіс Ексклюзив» Мукачева не бракує. Маленькі пацієнти з батьками звикли до привітного персоналу і якісного обслуговування. А медики, в свою чергу, до оперативної допомоги та швидкого покращення зору для кожного пацієнта.
Помітили, що я дуже близько телевізор дивлю. Принесли мене сюди та сказали, що двадцять відсотків бачу. Потім почалося лікування, та й праве око вже сто відсотків, а ліве дев'яносто відсотків.
Хвороби ока сьогодні помолоділи, кажуть медики, тому потребують якнайшвидшого і якісного реагування, аби не запустити зір, а зберегти його вчасно. Тож у клініці «Візіс Ексклюзив» з цим проблем не виникає. Надавати високоякісні послуги дає можливість не лише десяти- і п'ятнадцятирічний досвід лікарів, а й сучасне сертифіковане обладнання, на якому вони щодня працюють.
Коли ми можемо зробити і томограму, і заміряти всі математичні структури ока, і зробити поле зору, і одразу поставити діагноз, і вже розібратися з тактикою лікування. Просто кажу, що всі хвороби, вони помолоділи. На жаль, соціальні наші моменти, гаджети дуже впливають на зір, і зараз близорукість, саме міопія дуже помолоділа. І дітки вже йдуть в перший клас з мінусовими окулярами і вимушені одягати контактні лінзи або ортокератологічні нічні лінзи для того, щоб зупинити падіння. То в мене є така динамічна група спостереження. Раніше такого прям масового падіння, погіршення зору дітей все-таки не було. Дітей у нас досить багато.
Це ексклюзивний офтальмологічний центр, який працює більше вісімнадцяти з половиною років на території Закарпатської області, і він війшов в історію Закарпаття як перший приватний офтальмологічний центр, який був започаткований на той час головним офтальмологом України Сергієм Олександровичем Риковим і Андрій Степанович Гуць як завкафедри офтальмології і Львівського імені Данила Галицького університету і ведучий офтальмохірург України і Ес Ен Де на той час і на сьогоднішній день.
Діагноз одразу на місці, лікування теж не питання. Хірургічним і медикаментозним шляхом тут легко борються з проблемами зору. Клініка спеціалізується на лазерному лікуванні, мікрохірургії ока та апаратному лікуванні захворювань зору у дітей і дорослих. Тож не дарма офтальмологічний центр відомий не лише на Закарпатті, а й за кордоном.
За останні п'ять років центр вийшов на європейський офтальмологічний ринок. Тобто до нас почали приїжджати із ближнього і дальнього зарубіжжя. Тобто люди довіряють нам свої очі.
Серед пацієнтів із початку війни побільшало і військовослужбовців, запевняє головний лікар. Для них у клініці діє окрема безкоштовна програма для надання всіх необхідних якісних послуг.
Пан Петро, ви як кулеметник Збройних сил України, ми повний пакет обстежень, в тому числі і томографія, робимо вам за рахунок клініки для укріплення Трудового фронту України. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Дякувати Богу, що ми живемо глибоко в тилу, і дякувати Богу, що ми маємо можливість працювати на перемогу. І кожний день я поставив ціль, щоб ми з колективом максимально могли допомогти як і воїнам, які лежать через дорогу у військовому госпіталі, так і всім іншим військовослужбовцям, які до нас звертаються, максимально допомагати як і по діагностиці, так і по хірургічним втручанням, тобто максимально допомогти тим людям, які конкретно потребують допомоги.
Вони повертають пацієнтам радість бачити, і це їхня найбільша нагорода. Понад вісімнадцять років офтальмологія «Візіс Ексклюзив» працює у Мукачеві і покращує зір тисячам пацієнтів. Офтальмологічні послуги високого класу чекають на вас за адресою: місто Мукачево, вулиця Партизанська, одинадцять Б. Почніть нове життя без окулярів. Спортсмени з Мукачева вибороли срібло та бронзу на Кубку України з греко-римської боротьби. У Мукачеві відбулися всеукраїнські змагання «Кубок України» серед молодших юнаків. У змаганнях взяли участь понад триста юних борців у різних вагових категоріях з багатьох регіонів України. Успішно виступили вихованці відділення боротьби греко-римської боротьби, а саме Роман Іваник, Матвій Спачинський, Дмитро Гарбаш та Максим Роман. Вітаємо переможців!